Пенуел, яка грає у синій формі, зараз штрафний у їхні ворота, розбігається. Удар по воротах, у стійку пролітає м'яч. Пенуел сьогодні дебютує на професійному рівні. Для них це перший поєдинок і перший поєдинок. Добивання, м'яч у сітці. Після помилки голкіпера забиває Тимофій Хусін, восьмий номер.
Рахунок матчу стає 1-0 на користь футбольного клубу «Тростянець». Гол забив номер 8.
Російська транскрипція, тому що в українських релігійних текстах це називається Пенуїл. В принципі, зараз Чиглов в атаці пробиває і ось вступає в гру Данило Сич. Але Хусін може, він забивав з такої відстані вже. Завершував атаку 36-й номер команди, який не є вихованцем криворізького футболу, бо починав він свого часу в команді «Космос» Павлоград. А зараз удар по воротах над поперечиною, м'яч пролітає. Богдан Бокулев приклався від душі, але ще не виступали. Є ті футболісти, в яких є там десятки матчів на професійному рівні. Зараз Хусін з м'ячем. Але є і дебютанти. Хусін крутиться з м'ячем, минає захисника, пробиває з лівої ноги, удар і м'яч у сітці. Тимофій Хусін, 2-0, забиває Тростянець.
Рахунок матчу стає 2-0 на користь футбольного клубу «Тростянець».
Проминувши і подолавши опір захисників, робить дубль у цьому матчі. В попередньому, нагадаю, в нього було два асисти і гол. Зараз кутовий Пенуел виконав без удару і нагода для Тростянця вийти в атаку. Хусін, прямо в нього прилітає м'яч, він набирає швидкість. Жовтих явно більше, проти трьох п'ятеро футболістів. Передача під удар, постріл і по штангу м'яч пролітає. Боротися, зміщуватися. Ну і, власне, голи цьому є доказом. Тростянець в атаці, подача до штрафного майданчика. Чеглов не встигає. От підбирання за Замуренком, удар по воротах і м'яч у сітці. 3-0. Павло Замуренко.
Рахунок матчу стає 3-0 на користь футбольного клубу Тростянець. Гол забив номер 21.
Але вчасно вийшов із воріт Данило Сидько. А тепер уже його партнери в атаці. Удар по воротах, але над поперечиною м'яч пролітає після фактично означає зустріч з Богом. Зараз в атаці Чеглов отримав передачу від Хусіна. І Хусін замикав передачу від партнера, але вкинув за бокової. Мацеюк, удар по воротах, і дев'ятий номер цього разу пробивав. Максим вже отримала атестат влітку, вже можуть називати себе профі. А зараз захищаються від Тростянця. Хусін. Хусін пробиває, і тут добити партнерам нікому. Віддає передачу на лівий фланг, там прискорюється Чеглов, теж футболіст новенький для Тростянця. Удар по воротах в ближній кут пробивав Замуренко. І підбирання за Мороховцем удар, ой, за Мазуром удар не вийшов. Подача ножицями пробиває гравець команди Тростянець. І класний сейв від голкіпера команди Пенуел. Красивий момент. Завдавав удару Вадим Таранушич, капітан команди. І ще одна заміна у Пенуела замість команди. І сьогодні в нього перший, по-моєму, перший матч за Тростянець. До цього стояв Дубовий, який спершу в оренді грав, тепер з ним підписали контракт. І удар по воротах якраз Рябенко ліквідує цю небезпеку. Відтіснив корпусом, віддав передачу. І ось зараз тільки Тишинінов пробиває здалеку, але над поперечиною м'яч летить. І на цьому лунає свисток арбітра. Олексій Гаркуша сповістив про те, що цей матч нарешті закінчився більш ніж через 24 години після його початку. Рахунок 3-0 на користь команди Тростянець. Нагадаю, відзначилися голами Тимофій Хусін двічі і Павло Замуренко.